Ось вона у нас, друзі, ямочка, ось.
Є в мене, друзі, сигнальчик. Давайте зараз копнемо онлайн.
О, друзі! Ви бачите? Срібло.
Якісь корені таке страшне.
Друже, я знаю, що ти захопився відеороликом, переглядом відеоролика про коп, але я хочу зробити таку хвилинку вашої уваги.
Слава Україні, друзі!
Прийшла.
Вітаю вас на каналі. Ну що, на сьогодні будуть пошуки по ось такому лісочку. Дивіться, який гарний лісочок, ні? В принципі, травичка тільки місцями, де-не-де є. Так що, що сьогодні знайду, обов'язково вам покажу. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. І буду, друзі, вдячний за коментарі і за лайк. Ну що, погнали шукати.
Ну що ж, друзі, ходжу я зараз одразу коло хатини, тут в лісочку, бо тому що, що на подвірку це повний фарш, все піщить на купу. Ось дивіться, що мені вдалося знайти. Ось такого гудзика і ось таку пряжечку. В принципі, нічого такого особливого. Ну я зараз таке знайшов, що я насправді, друзі, сам аж здивувався. З ями дві монети. А сигнальчик був взагалі, ну, гарний, красивий був, але я не здивований, що дві монети і різних часів. Хіба таке можливо? Давайте я вам зараз покажу. Ось вона у нас, друзі, ямочка. Ось.
Ну що ж, давайте дивитися, дивіться. Перша монетка, друзі. Не знаю, як воно так. Як? Дивіться, це у нас радянщина. Вже бачу, що радянщина, а дивіться, яка гарна. Опа. Який рік у нас? тисяча дев'ятсот, друзі, сорок дев'ятий рік. Ну як це може таке бути? Дивіться, ось одна монеточка, так? Зараз дивіться, друзі, дивіться. Опа. Дивіться. Ще одна монеточка. І це у нас три копійочки. Три копійочки Миколи Другого. Як таке може бути можливо? Дивіться, яка красива, ні? Зараз спробую відмити та вам покажу. Я не знаю, я тут ходив неодноразово, але як так? Що це відбувається, не знаю. Щось, друзі, трошки протер, дивіться, вона фактично ідеальна. Я не знаю, як так може бути. Одна у нас сторона, ні? Дивіться, інша сторона, вона фактично ідеальна. Вона фактично ідеальна, я не розумію, як це так. Може бути, стільки часу пройшло, і дивіться. Ха, супер.
Якось так, друзі, просто несамовито. Як це може бути з одної ямки дві монетки, ще й три копійочки в гарному стані. Мені здається, ніби хтось закопав. Не знаю для чого, ну дуже гарний сохран, а я продовжую далі шукати, друзі. Далі.
Дивіться, друзі, яка глибина, зараз вам покажу. Ну, ось така. Знаєте, що я знайшов? Я зараз вам покажу. Можливо, хтось знає, що це. Сільгамі. Друзі, сільгамі знайшов. Металево, на жаль. Дивіться, але все одно яка красива. До речі, вже другий раз в житті знаходжу металеву. Одну був відчистив, взагалі ідеально відчистив, законсервував, ну і, на жаль, був продав. А ця, дивіться, теж непогана. Тільки то, що язичочок, бачите, зігнутий. Ну що, непогано, забираємо та продовжуємо далі пошуки. Круто. Люблю я такі знахідки.
Друзі, зверніть свою увагу, яка місцевість дуже гарна. Весна – це взагалі чудова пора року, щоб для того, щоб шукати. Погодьтеся, ні травички поки що немає такої сильної. Ну.
Є в мене, друзі, сигнальчик. Давайте зараз копнемо онлайн.
О, земля тверда. Так, щось викопав. Давайте дивитися разом. Так, момент. Істина. Ну, де? О, друзі! Ви бачите? Срібло. Здається, здається, друзі, срібло, дивіться. Ух, ви шо? Блін, руки брудні всі. Давайте зараз легесенько промию та покажу. Так, гадаю, кожному, друзі, буде цікаво, що за монеточка, ні? Давайте подивимося, мені тим більше, що за монеточка. Я навіть не очікував сьогодні, якщо чесно, теж близько на якесь срібло. Опа, вже щось проглядається. Мені здається, друзі, що це в нас півторачок. О, ми зараз подивимося. Так, саме він. І саме він. Зігнутий, але нічого. Але метал зато грубий. Немає що казати. Не руйнується. Так. Але дивіться, який бруд. Не знаю, друзі, як його ще краще зближити. Дивіться, проста водичка зараз просто не відмиє його далі. Ось одна сторона, ось у нас інша. Маю коло себе рукавиці, але я їх не беру. Не знаю чому, але я їх не беру. Чудова монетка. Вони ж руки трясуться. Ого, супер. Супер, друзі, забираємо та продовжуємо далі шукати. Оце да. Друзі, просто показую. Дивіться, ось ця ямочка, де був у нас півторачок, так? Дивіться. Ще є сигнальчик, давайте копати онлайн. Якісь корені таке страшне. Так, друзі, викопав щось. Хоча б, ой би було би срібло, це би було класно. Є. Опа. Друзі, ще одне срібло, ще. Я не вірю, блін, ще одне срібло. Я не можу повірити, що це відбувається зі мною. Ще одне срібло, воно грубе. Друзі, грубе, зараз я спробую відмити та вам покажу. Оце да. Що це у нас? Опа, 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 друзі, а це у нас не півторачок. В кого які підозри є, га? Зараз я вам покажу. Три гроші, три гроші. Ай, ця водичка ще не хоче пчихати. Так, нікого немає, нікого.
Да, монета просто, ну, вона просто гарна. Тільки потрібно, друзі, чистити. Потрібно чистити. Я вам зараз все детальніше покажу. В гарному стані. Та в гарному стані. Так. Ну що, давайте дивитися, я вже подивився. Емоції переповняють, друзі, дивіться. Ось нас, бачите, оце. Воно в бруді, його потрібно чистити. Це у нас троячок. Бачите, три гроші. Інша сторона. Інша сторона, дивіться. Фух, оце да, оце джекпот. Ух, дивіться, яка груба монета. Вона в гарному має бути стані, мені здається. Мені здається, що вона саме має бути в гарному стані. Тільки бачите, який бруд. Зелені не видно, на превеликий жаль. Зараз я спробую тут трошки щось розкопати, подивимося, можливо, тут є ще якісь сигнальчики. Я, звичайно, сподіваюся. Можливо, просто хтось загубив, відпочивав, або тут я бачу дорога яка йшла. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Друже, я знаю, що ти захопився переглядом відеоролика про коп, але я хочу зробити таку хвилинку вашої уваги. Прийшла мені посилочка дуже гарна, і зараз будемо з вами розпаковувати від пана Петра Шульгача. Щиро йому вдячний, ну, від щирого серця дуже сильно вдячний. Не можу назвати, бачите, можливо, хтось помічав, можливо, ні, хто, ну, з, з пошуківців, да, хто знімає відео про коп, коли приходить посилка, вони кажуть завжди, от, посилка від підписника. Я не можу людину назвати підписником, бо це, ну, не... Мені здається, що це якось образливо звучить називати людину підписником. Я назву його другом. Ось так. Також ви бачили, неодноразово я писав пости, я писав, що, от, наприклад, яка в мене кількість на каналі є. Я писав завжди людей або друзів. Ну, підписниками для, ну, на мій погляд, це дуже низько звучить. А ви як гадаєте? Ну що, давайте до розпаковочки перейдемо. Я думаю, кожному цікаво, що там є. Давайте.
Ну що ж, друзі, ви готові? Давайте дивитися разом. Опа, до нашої посилочки. Думаю, кожному цікаво, що ж там же мені відправили. Давайте дивитися разом. Друзі, пам'ятаєте, я казав, що в мене кепка, бачили Chevrolet оце. Я казав, що воно якось по-ідіотському виглядає. Дивіться, що мені прислали, друзі. Кепочка ікс пі Деусом. Щиро вдячний. От тепер буду ходити як справжній дядько. Дивіться. Супер. Оце класно, друзі. Ви собі не уявляєте, наскільки я радий. Щастя буває в простих речах. Даже... Так, давайте дивитися разом. Шеврончик. Дивіться, який красивий. Шеврончик, я, напевно, його не буду ні на що вчіпляти. Я хочу зробити, просто з-, зробити рамку і поставити цей шеврончик. Я його просто не хочу бруднити. Мені здається, що саме найкраще би було якби в рамці. Я думаю, що це достойне, достойне би було для того, щоб воно би було в рамці. А ви як гадаєте? Опа, друзі, а посилочка ще важкувата. Я не очікував, я очікував насправді лише на кепочку. Так, давайте дивитися разом. Далі. Що у нас?
От, друзі, дивіться, гущонка, щиро вдячний. Одна, дві. Вау, щиро дякую. Щиро вдячний Петрові. Гущонку я насправді вже, напевно, що смакував е, десь років п'ять тому назад. п'ять тому назад. Щиро вдячний. Дивіться, який гарний подарунок. Я просто в шоці. Щиро вдячний. Ось так, друзі, буває. Ще раз хочу, друзі, подякувати Петрові. Мені дуже безмежно, дуже... Я дуже безмежно радий. Ну, в мене просто бракує слів, одні емоції, дуже величезні емоції. І хочеться, друзі, в свою чергу виразити величезну подяку кожному, хто переглядає відеоролики. І хочеться сказати, що почекаємо, хай тільки ми наберемо десять тисяч людей на каналі. З моєї сторони буде теж гарний розіграш, безкоштовний, цікавих, гарних призів, які будуть корисні на пошуках. Якось так, так що повертаємося далі до наших пошуків.
Є в мене, друзі, хороший сигнальчик, дуже хороший. Давайте зараз онлайн попробуємо викопати. Подивимося, що це. Сподіваюся, щось, друзі, цікаве. Ого. Опа. Щось є. Так, давайте дивитися, друзі, разом. Опа. Друзі, монеточка. Ну що ж, давайте дивитися до нашої монеточки, вже трошки підсохла. Так, що це у нас? Збився трошки з кадру, друзі, вибачаюся. Дивіться, яка гарна погода. Друзі, в кого які припущення, що за монеточка? Я вже бачу у нас. Це у нас одна копійочка. Одна копійочка. І доволі в такому непоганому стані. Раніше тут, друзі, знаходив ще й е, соліди срібні та багато інших монеточок. Ось, дивіться, що за монеточка у нас, одна копійочка. Ну, стан більш-менш якби непоганий. А рік у нас який, на жаль, ми з вами не побачимо. Бачу, бачите, ось тут у нас окисле. Ну, тим не менш, ми забираємо... Ой. Ну, тим не менш, ми забираємо монеточку, супер. І, в принципі, друзі, можна ще ходити по лісі, трави не дуже так багато і є. Є місцями лише, але можна сказати, що в ліс чистесенький. Ось такі у нас ще були знахідки, ось бачите, гудзичок, і в нас ось дві монеточки, тобто по одній копійці тисяча дев'ятсот сімдесят, далі не бачу, напевно, що сімдесят перший, і ось це в нас теж тисяча дев'ятсот сімдесят, теж не бачу якого. Ось такі знахідки забираємо та продовжуємо далі шукати. Друзі, якщо чесно сказати, для мене коп вже на Для мене коп вже вдалий, тому що, що я знайшов срібло, ще й не одне, а дві монеточки польських. Ту те срібло, яке я люблю, тобто середньовічну Польщу. Ось так, буду тут ходити, шукати. В принципі, вже результат непоганий, бо тому що і монеточок набив. Е, монеточок є дуже багато, особливо ес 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 ер. Ну це нікому не цікаво, нам цікаво щось таке постарше, ні? Якусь середньовічну Польщу, якийсь царизм, ось таке. Ну що, а я продовжую далі шукати, обов'язково, що знайду, то я покажу. Так що залишайтеся, друзі, на каналі і буду вдячний, хто поставив пальчика доверху. Ну що, поїхав шукати далі. Ну що ж, друзі, в мене був сигнальчик, зараз я вам покажу, що мені вдалося знайти. Взагалі, щось неймовірне. Я в перший раз зустрічаю, а ви подивіться, як гадаєте, що це таке? Бо тож бо, друзі, і я не знаю, що це таке. Хм, інша сторона у нас ось така. Я щось думав, насправді, друзі, можливо, це від якоїсь військової тематики, але щось мені... Щось в мене є сумніви. Хм. Непогано, цікава бляшечка. Забираємо та продовжуємо далі шукати.
Ну що ж, друзі, пролунав у мене сигнальчик, і дивіться, що мені вдалося знайти. Вже все покидав, по-моєму, орлянка на гудзичок. Я ще точно не впевнений. Зараз я... О, друзі, у нас, здається, ще й в позолоті було. Зараз легесенько попробую її відмити та вам покажу. Думаю, буде кожному цікаво. Ну що ж, більш-менш тако промив, і дивіться, який в нас візеруночок красивий. Ні, дивіться, яка гарна курка. Хм, в гарному стані, ще й плюс, бачите, вушечко в нас присутні. Що ще може бути краще? Ну що, а я продовжую далі шукати, сподіваюся, далі буде набагато цікавіше. Ну що ж, друзі, дякую, що переглядали мій відеоролик. На сьогодні я наші пошуки завершую. Змучений та щасливий. Додому повертаюся, друзі, зі сріблом. В лісі ще місцями де-не-де й немає взагалі трави. Но спуститися трошки нижче, там взагалі по коліна. Не повірите, но по коліна дійсності. І можете мене привітати, цього року я вже дістав першого кліща. Дякуючи Богу, що він причепився на руку, я його вчасно побачив, коли він був малесенький. Но все одно, так що будьте обережні. Тоді, друзі, дякую, хто переглядав. Всім до побачення, гарних знахідок і головне, бережіть себе. Всім пока.